Сьогодні ми тестуємо оцього прекрасного, неймовірного, причудового гравця Роналдо де Асіс Морейра. Коротко кажучи, Рональдіньо. Гравець, який чуть не споїв Мессі і його вигнали з Барселони. Гравець, який, як брав м'яч до ніг, весь світ просто балдів. Тому вліпіть вподобайку, комент та підписку не забуваємо. А ми полетіли грати перший матч. First match! Ось так, перший наш опонент. Динамо Київ значок. Ой, ой, ой. Не можна було, ну, нереально було грати. По типу його там управління стояло. Так, тут Рончик. Перевіряємо. Рональдіньо! First goal in the club! Так, Рональдіньо. Ну, я так собі поприкалуюсь за нього. Ну, треба дати Рончику. Ну, з лівої забиваю все-таки. Мію, що? ДСІ, от на Рончик. Ну, не геніальна передача. Просто ДСІ вірвався, також новачок. Просто тут красота не говорю. Терштеген, червоний Венджик. О, Сава. Сава говорить теж прикольно. Вона зараз подивимось. Бачу, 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 тут Тьєррі Анрі. Давайте зразу, щоб мені було легше грати, я заб'ю гол. Майже забив. Гол! Беллінгем! 1. Добре, Рон не так віддав, але, блядь, може це навіть і краще не так віддав. На нахуй, 2-3, блядь. Угу. Він качає Адріана Рабьо. У нього позиція сам є у Рональдіньо. Ой, блядь, зліво він файно пробив тут зараз. Мені зараз сподобалось. Показую свій склад, Терштеген. Блядь, схему, прям всі ці юзають схему прям. Але у плані швидкості вони двоє йому. Ото мені дали би фору ще. Рональдіньо, ну Трівела, ну.
Рон! Сюди вона! Сюди! Здорово, так, в роздівалку. Бачиш, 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 ти, Рон. Бачиш, ну тут теж. Вибачаю, але тут теж ти бачиш. Та здорово. Халяву забили, але, блядь, похеру. На мою думку, сильно. Типу, є якесь. Ну, різниця 100% є. Ой, здорово. 4-1. Ось. А це гарний гол, хлопці? Я не знаю. Це. Nice. Nice. Бавитись можна так. Ну, ПК атакуємо. Опонент номер 5. Шмейхель, Мальдіні, Зінченко. Доволі непогана. На 1-2, нормально. Чех, Гашкін, Робертсон. Ух, Робертсон там так солодко виглядає. Ух, Холланд. Бо це була така незвична передачка. Не типова для мене. На Рон. 2-1, нормально. Соп. Дивимось. Алісон, Кунде, Менді. Здорово, Роналдіньо на такій мовчанці зіграв зараз. Ой-ой, я тут побачив так хорошо. Добренько, добренько. Добренько. Здорово, Беллінгем віддав на Рональдіньо. Ну тут побачила просто. Вуй нахуй. Здорово, тут Рональдіньо розібрався з бачою. Да навіть і того вистачить з головою. Здорово, блядь. Це було файно. Фух. Кенічка як зіграв, так. Назираємо. Дивимося.
Nice. 1-0. Не було офсайда в цього, блядь. Дайте мені бог пам'яті, нахуй. На, нахуй. 2-0, нахуй. Хоч це огляд Роні, але, блядь, щось Кенні Далгліш тут дублик оформив. Блядь, коли треба, блядь, виходи нахуй. Коли нахуй не треба, блядь. Привіт. Тільки державний вигляд написав, було б ще класно. Точка. Ну, хоч 4-1, це вже точно вже GG. Забрати своїх 6 перемог, блядь. Ох, здорово тут Кенні. І так, зіграв я своїх 10 неповних поєдинків за Рональдіньо. Що я вам скажу, удар начебто в нього непоганий. З пасами, блядь, ну мені особисто мені, може я криворукий, я цього не буду заперечувати. Але з пасами у нього проблемки, мені не подобається, як він пасується. І баланс 88, я би, напевно, сказав, що у нього, блядь, баланс 75, блядь. Ну якось, не знаю, він такий тяжкуватий для мене, чесно, не знаю. Може, за те, що ніякий стиль зірності йому не дав. Ось. А так, бив нормально, там з лівої деколи бив і залітало. І дуже дивно для мене було, що, типу, зазвичай він бив лівою, а не правою. І це так для мене трошки було, що, блядь, що за хуйня. Ось. А так, то, якщо вам випала ця карточка, прикольно. Якщо хочете купляти, купляйте, покайфувати можна для тих, хто вміє фінтитись. Я не вмію особливо там фінти використовувати, це не для мене. А так, то прикольна карточка. Ну, що можна говорити, якщо ця карточка коштує, блядь, там десь близько 4-5 мільйонів, ну, що можна говорити. Тому вліпіть, будь ласка, свою вподобайку, комент, підписку і до нових зустрічей. Bye-bye.